Всім добра здоров'ячка. Нині такий чудовий день, неділя. Між іншим, всіх святом шутки. Скоро Великдень за тиждень. І тут Віталік для вас придумав такий сюрприз. Що вам треба для природи? Ви будете дуже здивовані. Віталіку розказуй і показуй. Ти ліпше.
Дай Боже.
<laughs> Ви будете дуже задоволені і здивовані, тим більше оцим розробку. Бачите, тут є мангал. Він сі бере отак чемоданчики і несе сі в машину. І зараз покаже Віталік, він ще розкладає. Віталік розказує і показує.
Ну що ж, всім добра здоров'ячка, як тато каже. Сьогодні підготували для вас дуже круту новинку. Тут розкладний мангал, дуже класної розробки, є чохли під нього, є сітки під нього. Зараз ми вам все покажемо. До речі, є з нержавіючої сталі і є з звичайної чорної сталі. З чорної сталі пофарбований, не пофарбований може бути. І зараз ми це все вам покажемо. Зараз ми їх розпаковуємо і покажемо, наскільки швидко ми їх складемо. Ось наш похідний елітний мангал, як ми його називаємо, з нержавіючої сталі. Там з чорної сталі пофарбований жаростійкою фарбою. І як він розкладається. Давайте якраз його з чохла випхаємо. Ось. Дуже швидко, дуже просто. Що, так. Тут, до речі, є подвійне дно. Це з чорного металу пофарбоване жаростійкою фарбою. І ось в чому перевага мангалу з нержавіючої сталі. На них можна нанести гравіювання чи побажання, якщо це на подарунок комусь. А ми всім від себе бажаємо миру, добра і здоров'я, що нам найбільше зараз потрібно. І зараз покажемо, як швиденько він збирається. На кожному елементі є ребра жорсткості, тому мангал буде дуже міцний і дуже довго буде вам служити.
Та його не буде так деформувати.
Ось, по суті, готовий мангал, і це додаткове дно для кращої циркуляції повітря. Тут буде піддувало, збоку нічого немає, і все повітря буде йти знизу і догори.
А ще в нас є така сітка, на чому можна жарити м'ясо, рибу. Зараз ми будемо жарити рибу і м'ясо. Вона теж тут сідає, що вона не злітає, має два гачечки таких. О, і вона вам дуже зручно сидіти, тут маєте готувати все, що треба.
Цей мангал на 8 шампурів, але, скажімо так, дуже великі кусочки можна на нього ставити, і в довжину він 55 см на 30 см. І зараз ми ще покажемо, як складається мангал з звичайного металу, пофарбований жаростійкою фарбою, і почнемо вже готувати. Складаємо зараз ще мангал звичайного чорного металу, але нічому він не вступає в нержавійці, просто термін його використання, експлуатації буде трішки менший.
Також тут подвійне дно. І тут є дуже така класна штучка, емблема. Ось так. Все готово. І також на ці мангали можна дозамовити сіточку власного виробництва. І це все є нашого власного виробництва, тому якість ми гарантуємо. Як на мене, виглядає дуже непогано. І чудове рішення для подарунку.
Ну що? Таку річ потримати в руках, а на природі, дивіться, яка природа.
Краса!
Ви собі виїжджаєте з таким дуже легко і просто саму маленьку машину можете запхатися, набрати вуглю чи дров і собі палити.
До речі, вага 12 кг, це свідчить тільки про одне, що цей мангал буде дуже якісний і дуже міцний. Бо є мангали в інтернеті різні, там по 1,7 і 2 кг, я взагалі не знаю, що вони зроблені. Цей мангал буде служити вам довго.
А ще у нас такі будуть, до них теж продаватися такі халати. Це такі легосенькі, дуже легосенькі, то для мене, для старшого чоловіка, а такі для молодих, такі моцні, до жир не проляпає тут.
Хороша тканина і теж буде емблема ще в розробці, так що скоро будуть готові до замовлення. Тому можете цікавитися.
Так що не переключайте, дивіться.
Ну що ж, йдемо розпалювати багаття. Мангал можна використовувати як і на дровах, так і на вугіллі. І, як ви знаєте, на попередніх відео ми зараз продаємо ось такі ножики. Цим займається Віктор, наш колега, партнер, друг. Ножики дуже класні, самі ними користуємось постійно, тому всім рекомендуємо. Ох. До речі, таку кочергу теж можна у нас придбати. Дуже зручна штука. Щоб швидко розпалити багаття, використовуємо розпалювач, і процес піде швидше.
Можна самим сірником запалити цей розпалювач.
В принципі, так. Все, чекаємо, поки мангал розгориться, і кладемо нашу сіточку. Смажити ми будемо на сітці гриль. І ось такі ручки теж у нас скоро будуть в продажі. Дуже зручні саме для таких сіток, для будь-яких, в принципі, сіток у світі. Ними додатково можна очищати сітку від сажі, від залишків їжі. І також як вона працює. Ось.
Щоб не так заб'є, лізти на арену, знаєш,
Дуже просто її забирати і не обпекти руки. Дуже зручно.
вони є на наявності.
Що, смажимо гомілки і грудинку.
Дивись, скільки можна накласти тут всякої вкуснятини. Ребрышко, чи то ще це, Віталій?
Грудинка.
Грудинка, лабочки.
Одним словом, ми дали 2 кілограми вугілля сюди, і це, очевидно, забагато. Тому кілограм, навіть може менше, буде цілком достатньо, щоб щось посмажити.
Ну що, ми вжарили грудиночку, ми пожарили курячі ножки. Зараз будемо <clears throat> жарити рибку ще. Ждемо, потім грань трошки остине, бо для рибки не треба великої температури. Мангал себе показав з файної сторони, дуже файно, його не здоформувало, все нормально. Сітка так само. Так що приступаємо, це забираємо, приступаємо до рибки.
Що ще хочеться сказати, критично заборонено гасити вугілля чи вогонь водою. Ми сьогодні так робили, тому що повинні були трошки збавити температуру. А чому це заборонено? Тому що мангал в цей момент може деформувати. Як ви бачите, цьому мангалу нічого абсолютно немає. Тому краще так не робити, але в критичних ситуаціях можна. Зараз будемо смажити рибку, скумбрія на вогні буде просто неперевершено. І разом з рибкою ще зараз трошки підсмажимо овочі гриль.
І буде чудово. Ширина мангалу 30 см ідеальна для того, щоб смажити якусь рибку.
А я ще маю таку червону рибку. Ті два стеєчки поставимо їх. Дивіться. О. Попробуємо, що з того вийде у нас. У нас супер. Ну що, нам все вдалося. Мангал показав себе з самої найліпшої сторони. Річ така, що необхідна всім, хто любить на річку виїхати на природу. Ми пожарили м'ясо, ми пожарили це, як то, кури.
Гомілочки були, овочі, зараз рибу досмажуємо. І скажемо чесно, що це був наш перший досвід з використання вугля. І ми трошки переборщили, температура була дуже велика, там трошки рибка підгоріла, але нічого, вона все одно смачна виходить. І мангал не повело, мангал чудово все повів, нічого не покрутило. І знаєш, я найбільше переживав, що він буде занизький, тобто що треба якісь ніжки, але досить зручно ним користуватися і нічого не заважає. Тому у нас сьогодні, я вважаю, все вдалося.
Так, у нас все смачне вийшло. Так що ждемо.
Ждемо, щоб досмажилась рибка, а вам хочемо сказати, що доступні до замовлення, ціни вкажемо в описі, знову ж таки доступні в двох сталях, нержавійка і чорний метал. Тому пишіть, кому цікаво, дзвоніть, завжди раді вам.
Так що всім добра здоров'ячка.